Крим – це Україна. Головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному забронювали номер в одному із готелів Криму в День захисників України чотирнадцятого жовтня. В адміністрацію написала журналістка та повідомила, що в цей день планують салют на честь визволення півострова від російських окупантів. На прохання працівників надати більше контактної інформації вона надіслала електронну адресу «Слава Україні». У готелі такому бронюванню не здивувалися та підтвердили, що чекатимуть Валерія Залужного чотирнадцятого жовтня. У соцмережах люди підтримали ініціативу журналістки та побажали головнокомандувачу Зе Ес У гарного відпочинку. Додам, такий флешмоб українці започаткували ще раніше. Вони бронюють готелі та ресторани у тимчасово окупованому Криму на честь святкування нашої перемоги та визволення півострова. А реакцію працівників викладають у соцмережах.